Доброго дня, діти! Давайте сьогодні ми розглянемо чудових комах, які схожі на квіти. Біла цятка, синя цятка, поцятковані крильцятка. Ворухнулись, замихтіли, замихтіли, полетіли. Що це? Хто це той метелик? Чи листочок, чи метелик? Понад квітами літа, в луг зелений заверта, а в квітучім зеленлузі всюду друзі, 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 коник друг, мурашка друг, словом, друзів повен луг. І метелик поміж ними сяє крильцями своїми, усіма чотирма всіх у лузі обійма. Так, діти, зараз перед вами з'являються метелики, окраса природи. Вони схожі на квіти, що ожили. А чи знаєте ви, звідки з'являється така краса? Не знаєте? Зараз я вам розкажу. Нам допоможе дізнатися цікава книжка. Вона називається «Як народжується метелик». Тож слухайте уважно, що метелик розкаже про себе. Привіт! Я метелик. У мене яскраві крильця, тонкі вусики і лапки. Метелик-мама відкладає яйця, з яких вилупиться маленька гусінь. Ненажерлива гусінь росте так швидко, що змушена змінити стару шкіру на нову, більшого розміру. Коли гусіні знову стане тісно в своїй шкірі, вона знайде затишне місце. Прив'яже себе до нього шовковою ниткою та скине старе вбрання. Під ним опиниться лялечка. На вигляд лялечка нічого не робить, не їсть і не ворушиться. Проте в ній відбуваються дивовижні перетворення. Згодом лялечка перетвориться на метелика. Метелик обсушить крила і полетить світ за очі. Метелики літають вдень, це денні метелики. В них тонке тільце, булавки на кінцях вусиків, і вони піднімають крила, коли відпочивають. А ще бувають метелики нічні, які активні вночі. В них товсте тільце, бліде забарвлення крил, і вони дуже стрімко літають, особливо коли бачать світло. А зараз давайте, діти, згадаємо іще раз, як з'являється метелик.
Метелик мама відкладає яйця. З них з'являється гусінь. Потім гусінь починає їсти, з'являється кокон з лялечкою. І коли кокон відкривається, з'являється новий метелик. І ми можемо привітати метелика з днем народження. Молодці, діти! Сподіваюсь, ви всі запам'ятали, як з'являється метелик, окраса природи.